Ну, в свое время был план производить несколько тысяч гераней. Вот сейчас мы производим в девять раз больше, чем был план.
Дві тисячі дронів в атаці за раз. Ще сто шістдесят тисяч окупантів в очікуванні великого наступу. Що із цього цілком сувора реальність, друзі? Ну а що може виявитися не зовсім так, як про це пишуть західні медіа?
Звісно, ніхто не каже, що щось там легко е, на фронті. Ні, бої важкі.
сімнадцять патріотів від Дональда Трампа. Про що насправді, друзі, говорить президент США? Яка країна може нам їх передати і коли це може врешті відбутися? Військові мовчать, але перші прогнози вже відомі.
I'm not gonna reveal to the Russians or anyone else the exact numbers of weapons that we're transferring or when those will happen.
Я не збираюся розкривати росіянам чи будь-кому іншому точну кількість зброї, яку ми передаємо.
Uh, but what I will say
Вгатити по Москві. Так, тепер саме цього хоче Білий дім. Про неочікувані пропозиції від Вашингтону і про ймовірність постачання крилатих ракет «Томагавк». Ну а ще, друзі, про кардинально новий підхід до плану «Ковьор», який може змінити ситуацію всередині Росії.
Якщо я не літаю, ніхто не буде літати.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Не дивіться в стрічку телеграм-каналів, скроливши, що сталося за тиждень, за вихідні. Подивіться наш випуск, додивіться його до кінця. Тут ключові події, які сталися минулого тижня, протягом вихідних, ну і ті події, які стануться найближчим часом. Але спочатку обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не прогавити наші свіжі відео. Зробили ви, котики. Погнали!
А еще мы покажем вам пуск герани, снятый с расстояния вытянутой руки.
Смерть поставлена на конвеєр. Російські пропагандисти чи не вперше влаштували екскурсію на один із найбільш утаємничених військових об'єктів – виробництво дронів в Єлабузі, це Татарстан. Обсяги створення шахедів, яких росіяни вперто називають власною розробкою герань, вражають. Ворог зізнається, що залучає до процесу створення дронів камікадзе навіть старшокласників.
Ребята, посмотрите, что происходит с той стороны. И давайте покажем, сколько этих гераней с этой стороны. Намек. Приблизительно, сколько вы выпускаете сейчас этих беспилотников?
Ну, в свое время был план производить несколько тысяч гераней. Вот сейчас мы производим в девять раз больше, чем был план.
Понятно, что генеральный директор не называет в год, в месяц, в день, но вы понимаете, что речь идет о тысячах.
Звісно, ці заяви можна було списати на пропагандистські прийоми, але невтішні прогнози озвучують і західні партнери. Голова ситуаційного центру із питань України в німецькому Міноборони генерал Крістіан Фройдінг заявляє, що росіяни планують запускати одночасно до двох тисяч ударних безпілотників. Україна та партнери мають масштабувати роботу дронів-перехоплювачів, щоб протистояти масовим атакам.
Achten, dass wir eine bessere Effektivität und eine bessere Effizienz in der Luftverteidigung hinkriegen.
Ми повинні подбати про те, щоб досягти більшої ефективності та результативності в повітряній обороні.
Was meine ich damit? Nehmen wir mal das Beispiel von so einer Shahed-Drohne, die kostet irgendwas zwischen dreißig bis fünfzigtausend Euro, je nach Ausführung in der Herstellung.
Що я маю на увазі? Візьмемо для прикладу такий безпілотник, як «Шахед». Він коштує від тридцяти до п'ятдесяти тисяч євро, залежно від комплектації. Тому нелогічно боротися з ним за допомогою керованих ракет «Петріот», які коштують понад п'ять мільйонів.
Ähm, da ist es widersinnig, wenn wir die mit Patriot-Lenkflugkörpern, die über fünf Millionen kosten, bekämpfen, sondern wir brauchen im Prinzip Gegenmittel, ähm, die zwei, drei, viertausend Euro kosten, gerade weil die Russen anstreben, ihre Produktionskapazitäten weiter zu erhöhen.
Натомість нам потрібні засоби протидії, які коштують дві, три, чотири тисячі євро. Саме тому, що росіяни прагнуть і далі збільшувати свої виробничі потужності.
Man will die Drohnenangriffe, über die wir eben sprachen, ähm, noch ausweiten.
Вони хочуть ще більше розширити атаки безпілотниками.
Die Ambitionen sind da zweitausend Drohnen, die gleichzeitig eingesetzt werden können.
Їхня амбіція – дві тисячі дронів, які можна використовувати одночасно. Тому ми маємо продумати розумні контрзаходи.
Und da müssen wir uns intelligente Gegenmaßnahmen.
Тиждень тому президент США заявляв про деяку країну, яка може віддати власні сімнадцять патріотів на захист українського неба. І ця країна вже відома. ЗМІ заявляють, що йдеться про Швейцарію, яка згідно контракту мала отримати саме стільки пускових установок від США. Тепер у цій черзі пріоритет віддають Україні. А ще пропонують пришвидшити процес за рахунок наявних систем у Німеччині. Командувач Збройних сил НАТО в Європі, американський генерал Алексус Гринкевич, наголошує, що процес посилення українського П П О відбувається згідно плану.
I'm not gonna reveal to the Russians or anyone else the exact numbers of weapons that we're transferring or when those will happen.
Я не збираюся розкривати росіянам чи будь-кому іншому точну кількість зброї, яку ми передаємо, або терміни, коли це відбудеться.
Uh, but what I will say is that preparations are underway. We're working very closely with the Germans on the Patriot transfer, uh, and the guidance that I've been given, uh, has been, uh, to move out as quickly as possible.
Але можу сказати, що підготовка вже триває. Ми дуже тісно співпрацюємо з німцями щодо передачі «Патріот». Мені було дано вказівку діяти якомога швидше.
So we're doing that, and then we're also looking at other capabilities and what those needs are, and, uh, working on proposals for our political leadership.
Ми це робимо, а також розглядаємо інші можливості та потреби і працюємо над пропозиціями для нашого політичного керівництва.
Втім, новий «Петріот», який Берлін готовий купити для Києва, буде готовий не раніше, ніж за шість чи навіть вісім місяців. Про це заявляє видання «Більд». Але Україна не має часу чекати наступного року. Нова хвиля великого ворожого наступу може розпочатися вже найближчим часом. сі ен ен заявляє, що ворог накопичив на передових позиціях сто шістдесят тисяч особового складу і у будь-який момент може влаштувати критичне загострення на фронті. Натомість в Центрі протидії дезінформації заявляють, що західні журналісти не володіють предметом, про який намагаються розповідати читачам. Ну а нашим глядачам я хочу нагадати, що тут ми говоримо лише про правду, якою б неприємною інколи вона не була, але часом неприємна правда чекатиме і нашого противника. Наприклад, така, що чималі проблеми для російської столиці можуть створити навіть кілька українських дронів.
Ми можемо дуже невеликими ресурсами створити дуже незручну ситуацію для населення, для еліт і для бізнесу Р Ф.
Як накрити важким ковром чималу частину російської економіки і логістики, ми обов'язково вам розповімо вже за кілька секунд. Але поки що пояснення від українських військових про ризики великого літнього наступу ворога. Додивіться це відео до кінця.
По-перше, наступ росіян не зупинявся, він Просто носить різні інтенсивності. Зараз лінія бойового зіткнення а, практично стабілізована. Жодна стратегічна задача ворогом не виконана. Жодне місто Покровськ чи Костянтинівка, як вони планували, вони близько не зайшли туди і не можуть цього зробити. На Сумщині їхнє просування заблоковане і зупинене. Звісно, ніхто не каже, що щось там легко е, на фронті. Ні, бої важкі. Місцями ворог рухається, повзе, але не проламлює фронт і не проломить його. Не потрібно розуміти одну річ. Нічого нового не буде.
Дізнався щось нове і повернувся додому. В Україні із візитом був Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа. Очікувалося, що програма буде розпланована на тиждень, але вже надвечір третього дня Келлог рушив назад до США. Інформацію ЗМІ підтвердив Офіс президента, який подякував генералу за підтримку. В межах візиту офіційні зустрічі і відвідини навчальних центрів, а ще спеціальна виставка від ГУР. Розвідники продемонстрували усі компоненти західного виробництва, які виявили в збитих російських дронах. Світ має посилити контроль накладених на Москву санкцій, наголосили в головному управлінні розвідки. ЗМІ пишуть, що Келлог не зміг провести багато зустрічей в Україні через поважний вік, адже лише кілька місяців тому генерал святкував свій вісімдесят перший день народження. Ну, а як ви думаєте, чи це єдина причина, за якою представник Дональда Трампа поїхав дочасно із Києва? Напишіть про це в коментарях. Час посилити удари по самій Москві. Вашингтон дав Путіну п'ятдесят днів на роздуми для припинення війни. І за словами республіканця Ліндсі Грема, що саме відбудеться на п'ятдесят перший день, Кремль може дізнатися, зателефонувавши до Ірану. Це публічна сторона діалогу. А поза камерами Білий дім закликає Київ перейти до наступальних операцій та вдарити і по російській столиці, і по Санкт-Петербургу. Деталі розмови Зеленського та Трампа повідомило видання Вашингтон Пост. На загал президент США ці заклики заперечив, але натякнув, що на його оцінку розмов із Путіним суттєво вплинула перша леді Меланія Трамп.
And I always hang up and say, well, that was a nice phone call. And then missiles are launched into Kiev or some other city.
Я завжди кладу слухавку і кажу: ба, ну, це була приємна розмова.
And I said, that's strange.
А потім ракети запускають по Києву чи по іншому місту.
And after that happens, uh, three or four times, you say, the talk doesn't mean anything.
І я кажу: а, дивно. А після того, як це трапляється три-чотири рази, ти кажеш собі, що розмова нічого не значить.
My conversations with him are always very pleasant. I said, isn't that a pretty lovely conversation?
Мої дзвінки з ним завжди дуже приємні. Я кажу: хіба це не чудова розмова?
And then the missiles go off that night.
А потім тієї ж ночі летять ракети. Я йду додому, кажу першій леді, що сьогодні розмовляв з Владіміром, мали чудову розмову.
I go home, I tell the first lady, you know, I spoke with Vladimir today. We had a wonderful conversation.
А вона каже: о, справді?
She said, oh, really? Uh, another city was just hit.
Щойно обстріляли ще одне місто.
ЗМІ заявляють, що Трамп розглядає навіть передачу крилатих ракет «Томагавк», які нещодавно зарекомендували себе під час ударів по іранській ядерній інфраструктурі. Втім, в ГУР зауважили, що Україна не має відповідних носіїв для пусків стратегічних бомбардувальників або ж бойових кораблів. Тож поки що Банкова закликає Білий дім потужніше вдарити по росіянах санкціями. Про це президент України говорить в інтерв'ю виданню «Нью-Йорк Пост».
Чому потрібно впливати на економіку? Економіка вдарить по його оборонному сектору. Економіка, зрештою, вдарить по народу, і його суспільство висловить своє невдоволення. Так, вони не такі вільні, як ми, не такі вільні, як європейці. Але справа не лише в менталітеті. Вони бояться, що у них заберуть гроші або їх кинуть до в'язниці. Але коли у людей меншає можливостей харчуватися, або їхній комфорт погіршується, коли їхні можливості зменшуються, і їх звільняють, бо є скорочення, оскільки роботодавець не може цього витримати через економіку, і тоді завжди відбувається зростання соціального вибуху. Я думаю, що такі речі вплинуть на це.
А для соціального вибуху можна попрацювати і дронами. Україна може розширити удари по російській столиці безпілотниками і спричинити авіаційний колапс через постійні затримки рейсів та відкладені польоти. Про це під час спілкування із Радіо ен ве говорить президент Київського міжнародного інституту соціології Володимир Паніотто. Фахівець наголошує, що більшість росіян, згідно опитувань через російсько-українську війну, не відчувають жодних складнощів у повсякденному житті. Тож саме час ці складнощі їм створити, а також влаштувати збитки для російської економіки, які можуть перевищити десять мільярдів доларів на рік.
Ніхто взагалі не тисне на керівництво Р Ф задля припинення війни. А мова йде про те, що ми можемо дуже невеликими ресурсами створити дуже незручну ситуацію для населення, для еліт і для бізнесу Р Ф, закривши авіаперельоти навіть тільки з московських аеропортів. Справа в тому, що за рік, от дві тисячі четвертий рік, я дивився статистичні дані, там не менше, ніж п'ятдесят п'ять, там різні оцінки, в одних п'ятдесят п'ять пишуть мільйонів людей літало, по іншим навіть біля сімдесяти мільйонів. Вони літають через московські аеропорти, чи з них, чи в них, тобто вони пропускають дуже, дуже багато людей. І закривши авіаперельоти з московських аеропортів, ми Можемо нанести дуже велику шкоду і взагалі найбільш таке впливове населення Росії, воно відчує, що йде війна. Такий анекдот, коли людині кажуть, що ми не можемо зарахувати вас до льотної школи за станом здоров'я, і він каже, ну тоді в П П О, якщо я не літаю, ніхто не буде літати.
Дивний збіг обставин, але одночасно із цим інтерв'ю відчутно зросла і кількість дронів, запущених в напрямку російської столиці. Мешканці Зеленограда, що лише в сорока кілометрах від Москви, скаржаться на вибухи і роботу П П О. На нічних вулицях падають уламки і яскраво спалахують автівки. Атаки мають, вочевидь, не лише психологічний тиск. Місцеві мешканці розповідають в соцмережах, що під прицілом знову була низка військових підприємств. Аеропорти один за одним оголошують план «Ковьор». Рейси затримуються. Гарячий сезон для деяких росіян перетворюється у виснажливо спекотний, а для інших московитів час зняти на відео ще один стрімкий дрон, який прямує вже за звичним курсом.
Пошел следующий. В сторону Москвы тоже идет. Либо Брянск, либо Москва, но сильно высоко. Походу на Москву.
Друзі, ми говоримо і про політику, і про тилові удари, але нам всім треба усвідомити, що основний бій, він триває на лінії фронту, на Донеччині та на Запоріжжі, на берегах Херсонщини чи не так далеко від Сум. Що не так із новими бригадами та військовим керівництвом? Про це мені розповів Станіслав Бунятов, командир взводу батальйону «Айдар», якого ви можете знати за популярним серед військових і серед цивільних телеграм-каналом «Говорять снайпер». Я записала з ним розмову. Дуже раджу вам подивитися її ось тут.